Багато хто так думає. Якщо люди живуть на квартирах, там в будинках, в чужих будинках, а дійсно хтось вважає, що це чуже, я там не буду наводити порядки, не буду створювати свій простір, тому що це чуже, це не моє і хай там буде, як буде. Я в своєму житті переїжджала вже 8 разів. Доки приїхала в своє житло, так ми жили з чоловіком по квартирах. І я хочу сказати одне, що квартира, місце, все впливає, все, що в ній, стіни, все впливає на твій стан. І особисто для мене, як я кажу, мій дім, моя фортеця, я в кожній квартирі робила ремонт. Мені було все одно, чия це квартира, да, скільки я туди грошей вкладу. Для мене це завжди було місце, в яке я прийду, і в якому я буду спати, в яких стінах їсти, проводити час з чоловіком, засинати, просинатися. От для мене це дуже важливо. І мені все одно, що це була чужа квартира. Так, я десь приклеїла обої, десь щось красила, десь я щось проводила. Но особисто для мене сидіти, вибачте мене, в гнидниках не ок. <laughs> Тому і я точно стовідсотково знаю, що це дуже впливає на стан, не тільки на психологічний, а й на матеріальний, абсолютно на все. Я знаю, про що я говорю. Тому що, ну, трошки в житті, коли щось маєш, до чогось дійшов, на якомусь етапі ти можеш про це говорити і навчити, скажімо так. Тому, дівчат, хто живе на квартирі, ніколи не думайте, що я не буду робити, бо це не моє. Ви робите це для себе.